Доброго ранку! В нас 21 травня на календарі. Я з вами тихенько, бо мої всі сплять ще. Я зараз швиденько і потрібно йти в город, поки ще не так душно і жарко. З наступного тижня в нас кажуть, що будуть дощі йти, тому потрібно вже досадити сьогодні все, що мала. Так що не обіцяю вам багато відшитого, але в нас з вами сьогодні Abris Art, і це набір подушка, правильно казати, набір подушка, грайливі котики. Я бачу ось цей значочок, і в мене тане серце. <laughs> Ось давайте я зараз зніму обкладинку і покажу вам, що там є. Не знаю, наскільки в мене вийде однією рукою показати вам подушку, бо я ж кажу, я не можу взяти з собою зараз штатив. Останнім часом я знімаю вже по вечорам, коли темно і малі вже, ну як малі, менше то сидить по вечорам, а старша то у мене вже, ну, раненько лягає спати, тому майже завжди знімаю з рук. Але давайте перейдемо до набору. Так, розмір 30 на 30 см, 18 кольорів ми маємо, 2 кольори бісеру, а також тут має бути тканина для пошива наволочки. Ну, мені це дуже до вподоби. Давайте глянемо, що там є. Бачите, ось така схема виглядає. До речі, вона начебто і не складна. Давайте я дістану, що там в мене є. Це тканина, вона така темно-синя. Я не розумію, тут, мабуть, повна зашивка. Мабуть, зараз глянемо по ниточкам, бо не дуже то і видно. Так, тканина, тканина, тканина. Не вказано, яка тканина. Тут також не видно саме по тканині, чи це цвайгер, чи це ні. Нічого не видно. Є ось, бачите, така тканинка, щоб зробити задню сторону.
Досить непогано, але воно, бачите, сатається так. Ще тільки відкрила, вже купа ниточок видно. Ну, взагалі має право на життя. Вже потім якось продивлюся більш. Хоча ні, бачите, тут і заломи ось є, якась полоса незрозуміла. Побачимо. Так, ось в нас органайзер. Давайте його підсунемо, глянемо. Два бісери, синенькі і червоненькі, дві голочки маємо. Одна голочка для бісеру, інша для вишивання. Давайте гляну я синій і червоний. Ну, червоним це будуть ось ці такі, як їх називають? Ягідки такі, не знаю, як називаються вони. А синім, де синє? Синє, синє, синє. Ага, синім, ось бачите, ось це не фрузлики в нього на помаранчевій ковтинці, це йде синій бісер. А ну, тако видно вам, бачите? Так, давайте подивимося, що тут у нас. 18 кольорів. Ні, не зашивається. Бачите, по ниткам то не зашивається фон. Частково вишивка. А ну, зараз я загляну. Нема вже там нічого всередині. Я гляну, щоб не засвітити сагу. Де вона там, та сага? Не бачу я QR-коду. Ага. Знайшла QR-код, тому можна оцей листочок можна показати. Так, подивіться, будь ласочка, в нас частково, бачите, по дві схеми на одному листу. Це потрібно буде чи розрізати, чи як його. Це початок, а це вже продовження. Бачите, ось це голова оця. Ну, якось дуже неудобно. Схема, ну так, як сказати, розміщена недобре. Так, французькі вузлики ще є 4. 4 французькі вузлики, є бленд, є багато беку, бачите, багато кольорів. Це в нас значки, які відповідають.
Бленд 1. На інших немає вже ключа. З тієї сторони, де сага, там розказано, як шити ту наволочку. Так, по довжині зараз нічого вам не скажу, бо вони просто перекинуті. Ось так, бачите. Хоча, бачите, в деяких наборах одна ниточка метрова, а інша ниточка, блін, 28 сантиметрів. Вчора у мене було в наборі. Тому тут можна запутатися де і що. Вони просто перекинуті на органайзері, нічого змінювати я не буду. Кожну ниточку я перекину петелькою, щоб воно нікуди не ділося. Починати я, скоріш за все, буду десь з центру. Центр — це в нас ось цей такий небо в клеточку, друзі, в полосочку. Незрозумілий. Мені хвіст його не зрозумілий, <laughs> якщо чесно. Дивіться, якийсь він, звідки і куди йде, незрозуміло зовсім. Ось, ну, центр — це десь ось цей котяра. Так що, скільки буде, не знаю, я ж кажу, що в мене вийде сьогодні пошити. Ну, щось та й вийде. Мені ось цей дуже до вподоби, червоненький. І ось цей на подушці. Дуже гарний котик. Так, хочу що це ж знайти, але ніде не бачу. Просто написано канва і натуральний хлопок. І все, бавовна. Нічого більше не написано. Угу. Ну, подивимося. Міняти, скоріш за все, я нічого не буду на цій тканині і буду відшивати. Немає у мене такого куска оніксу. Нема. Так що буде відшиватися на цьому кусочку, нічого страшного не буде. І, скоріш за все, ця подушка поїде зі старшою на навчання. Ось, ну, побачимо, як і що воно буде. Так, спочатку потрібно відшити, а потім вже її кудись відправляти. Бо я вмію мріяти і загадувати, а потім не виконувати те, що я загадала. Так що При тому, що я не виконую не з того, що я не хочу. Ні, в мене трапляється все, що завгодно, все летить шкереберть і немає можливості зробити так, як я запланувала. Ось, ну все, побігла я зараз попрацюю, потім трошки пошию, ну і далі побачимо з вами, що вийде. Вернулася я до вас. Давайте подивимося, що в мене вийшло. Почала з центру з цього котеняти. Ось, бачите, це його светрик. Ось тут я вже дійшла до шиї, ось до цього місця. Вишивається так, береш ниточку і можна, ну, протяжечки такі маленькі, але це не, я не вважаю, що це там прям протяжки. І потім йдеш і заливаєш отако одним кольором. Ще один колір буде, це ось ці поодинокі хрестики такі. Ну, да, тут будуть, бачите, які протяжечки. Ну, нічого страшного, я вважаю, в цьому немає. Так, питання номер 2. На малюночку ми бачимо ось ці зірочки. Вони зроблені беком. Я вважаю, що буде доречним взяти паєтки в формі зірочок і їх пришити. Чому? Тому що бісер тут і так вже буде, то вона буде слугувати як декором, звісно. І паєточки не будуть тут, мені здається, зайвими, а будуть досить гарно дивитися. Можна навіть взяти не зірочки, а сніжинки. І ось цю напис Happy Holidays я робити не буду, тому що, ну, тут один бек, це подушка, це прання. Не знаю, мені чомусь не хочеться їх робити. Бек на кошенятах, звісно, я робити буду, але надпис і оці зірочки ні. Я ж кажу, я або зірочки попришиваю, або сніжиночки. Такі маленькі візьму. Я думаю, це буде доречно сюди. Канву я не замінювала, вирішила її так і залишити, тому що тут же ж буде бісер. Спочатку ще вагалася, думала поміняти, але ну, ні. Я знайшла підходящий кусочок оніксу, ну, там буквально краї були по 2 см. Ну, тим паче не взяла, тому що він менший, ніж 14, а тут в нас є бісер. Так що Ось такі задуми на цю подушку. Питання номер 3. Сага. Ми бачимо, що є сага. Я відкривала набір, там він тут немає, на іншому листочку. Там два QR-коди. Один йде для Яндекс.Диску, а інший для Дроп диску. Я намагалася сканувати, щоб зайти туди. Пише елемент видалений. Не знаю я, чому так в мене виходить. Я написала на сайті виробника, я до них звернулася, сфотографувала сам набір, написала, що маю набір, хочу скачати сагу, але в мене це не виходить. Підкажіть, як правильно це зробити. Не знаю, що з цього вийде, бо сьогодні неділя. Звісно, мені ніхто не відповів, бо вихідний день, я це розумію. Ось, ну, будемо чекати. Поки що по паперовій схемі я почала. Ось ця серединка. Зараз, де вона? Ось тут вона починалася. Ось я почала і пішла в цю сторону. Не викреслювала поки що. Надіюсь, все-таки на сагу. Але якщо ні, то вже повикреслюю тоді, коли приступлю до цього процесу. Ось, бачите, подивіться на цей бек. Я подивилася, бачу, що не хочу я його відшивати. Довгі такі, як воно називається, ну, такі довгі стібки. Не дуже мені, ну, воно буде і провисати, і, ну, тим паче, скоріш за все, я ж кажу, буде вона в дитини, то хто там буде слідкувати за температурою чи ще щось. Я вас умоляю. І ось зірочки, бачите, а зірочки в нас ідуть, подивіться, деякі ось в перетин між клітинами. Ну і, звісно, це ж виший, закріпись, виший, закріпись. Я краще тоді візьму паєточки і пришью вже, ну, паєточками. Так воно буде, мені здається, більш новорічно, більш святково. Що ж, дякую за увагу. Невеликі просування.
Ну, як невеликі? Ви знаєте, я як відшивала просто по паперу, не рахуючи, то мені здавалося, начебто я й небагато шию. А коли я почала викреслювати і рахувати, то доволі так багато виходить. Ось, зараз я не рахувала, бо я не викреслювала. Так що, все, побачимося в наступному відео. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі! Тихого, мирного неба нам всім. Слава Україні!